Майже сімдесят тисяч бюджетних гривень і кілька місяців роботи передувало радості двадцяти восьми дітей, які цього року стали вихованцями дитячого садочку номер дванадцять. Загалом обладнання та ремонт приміщень під додаткову групу обійшлося місту і спонсорам у майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. Але воно того варте, вважають освітяни, адже вже кілька років поспіль проблема дошкільних освітніх закладів стоїть у Рівному дуже гостро.
Щоб вийти з положення, ви знаєте, щорічно відкриваємо додаткові групи. От зараз сьогодні відкриваємо дві групи, до кінця року відкриємо ще дві групи. На часі відкриття дитячого садку в Басовкуті і звільнили корпус на Гайдара спеціально для дитячого садка. Оцей корпус, хоч там було бажаючих на нього багато, буде перепрофільований в дитячий садок в центральній частині міста, де особливо важко влаштувати дитину. Таким чином, ну, трошки ситуацію покращимо.
Комфортно та затишно буде і вихованцям додаткової групи іншого дитячого садочка. Там створили всі умови, аби виховати додаткових двадцять шість маленьких рівнян.
Для нас це велика радість. Збільшилась, значить, збільшилась кількість дітей дошкільного віку. Діти бажають відвідувати дитячий садок, батьки задоволені. Ми все робили для того, щоб на перше вересня відкрити цю групу.
Разом з тим, додаткові групи в дитячих садочках – це ще й робочі місця. У цьому садочку отримало роботу два вихователі. І доплату за інтенсивність отримуватиме ще частина педагогічного колективу. Вікторія Трофімчук сьогодні відпрацювала свій перший робочий день у новоствореній групі дванадцятого садочку.
Е, Sadochok цей обрала, тому що ще раніше була на практиці і дуже сподобався колектив, дуже сподобався садочок, як все організовано, е, керівництво також дуже сподобалось. Е, Тому і вирішила обрати саме цей садок.
Загалом цьогоріч у Рівному планується відкрити іще дві додаткові групи у дитсадках, а наступного відкриють дитсадок у районі Басового Кута і планують перепрофілювати під дитсадочок один з корпусів колишньої вечірньої школи. Дмитро Леонтіюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.